Вже традиційно свято губернаторської ялинки закриває чергу новорічних вистав в облмуздрамтеатрі. Усього отримали запрошення на головну ялинку Чернігівщини сімсот п'ятдесят дітлахів з різних куточків області.
Сталося доброю традицією, що в січні голова Чернігівської обласної державної адміністрації запрошує представників дітей із усіх наших учбових закладів нашої Чернігівської області, які відзначилися і що хто в навчанні, хто в творчій роботі, а також присутні різні версти категорії дітей.
Ми запросили дітей на ялинку, на святкову виставу. Хочемо привітати діточок з цим святом. І, користуючись нагодою, хочу привітати всіх чернігівчан з Старим Новим роком і з прошедшими святами, з Різдвом. От, всіх благ і дай Бог всім благополуччя в новому році.
Розважальна програма для дітей насичена. Традиційні хороводи біля новорічної ялинки, ігри з казковими героями та солодкі подарунки. Як же без них?
Сьогодні ми був задіяний склад обласного академічного українського музично-драматичного театру акторів, які представили безліч інтерактивних ігор. Також ми започаткували проведення майстер-класів, які люб'язно предоставили обласний центр народних ремесел для дітей та юнацтва.
Організатори підготували чимало творчих майстер-класів. Діти плели з бісеру янголів, освоювали лозоплетіння, а ще ліпили з глини символів року – мавпочок, рідним у подарунок.
Мамі або бабусі.
Ще один сюрприз для малечі – зимова казка, яку підготували актори театру. Найменші гості свята кажуть, Старий Новий рік святкуватимуть вдома, знову чекатимуть приходу Діда Мороза.
Я буду, буду сегодня дома, и Дед Мороз придет.
А доросліша дітвора, звичайно, добре набавившись на святі, ввечері піде до людей щедрувати та бажати всім добра у новому році.
Ходить щедровать, конфеты получать. Ну, я пока еще щедровку не выучил, но буду ходить, думаю.
Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Бажаю, щоб був мир в Україні і не було більш ніякої війни.
Щоб той старий рік остався в старому.